Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди як ліки, є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці, є люди як зорі, є метеорити, одні, щоб мовчати, а є говорити. Є люди як всесвіт, а є як краплина. І кожній людині є в світі людина. І в кожному світі є звірі і люди, є прокурори, присяжні і судді, є люди як сонце, і люди як вітер, і будеш вмирати за них ти і жити. Та вмить, як зустрінеш для себе людину, у цілому світі найближчу, єдину. Можливо, багату, можливо, убогу, людина як іскра подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини, люби цілим серцем маленьку людину і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.